Як довго будемо толерувати униження україномовних? Як довго будемо дозволяти винищення української мови? Хочу українську Україну. Ну, до речі, ви якраз є зразок людини, яка себе ідентифікує як українця. У вас, мабуть, що не українське етнічне походження. Видно, як ви будуєте речення, ви не будуєте як етнічний українець. Мабуть, ви українську вчите лише тепер. І це є яскравою ознакою, що ви, і такі як ви, це і є правдиві українці, люди, які хочуть стати українцями, люди, які себе ідентифікують з цією культурою і з цією землею. І тому, звичайно, вам шана і дяка за те, що ми з вами є однодумці, за те, що ми з вами є українці. Як довго будуть нас мордувати оті всякі різні чужинці, залежить лише від нас. Звичайно, що ми з вами можемо змінити цю, цей стан речей в будь-який е, момент. Найкраще, я є пацифіст, я є прихильник мирного вирішення цих проблем. Тому я за те, щоб ми на виборах вирішили це питання, щоб ми на наступних виборах обрали українців у владу і щоб ми змогли утвердити в Україні українську державу, державу українського народу, зробили нашу е, державу власністю українського народу. І щоб кожен українець був господарем на нашій святій українській землі. І ви, і я, і кожен, хто себе вважає українцем, повинні стати панами на нашій святій землі.